Привіт усім! Мене звати Мік, і це Майнкрафт. І так, я знову є. <laughs> Я радий вже нарешті, що можу знову записати відео. Я зробив свою довбану курсову роботу. Я надію, що я її зробив, бо... Угу! Ти став на мою кнопку! І так, і він помер. І так, і я хотів ефектно показати, що я розібрав цю довбану дорогу. Але зомбі примусив мене подивитися на це трохи раніше. І він зірвав мій урожай, треба засадити тут. Знову. Хоча я не впевнений, що аж так серйозно треба. Все, отже, я це все розібрав. Так, мені набридло вже слухати те, що воно нікому не подобається. Ох, моя дорога така гарна була. О. Я так її любив, але я її розібрав. Зовсім. Повністю. Ось. Тяжко було мені. Багато ресурсів випало в море. Тому мені прийдеться, мені не вистачить цього всього, щоб відновити її. Можливо, вистачить. Дуже багато часу мені зайняло, щоб розібрати цю дорогу, але біз з нею розібрав та й добре. Я все одно зроблю її класну, тільки не зараз, бо я реально задовбався її робити. Так. Зараз я хочу зробити трошечки паперу. Ось, я думаю, мені вистачить. Тепер мені потрібен зливок заліза. Точніше, два. Хоча ні, один, я думаю, хватить. Ну, нехай буде два. Так. Ось, ми зробимо компас. Ага, я зрозумів. Я знаю, як робиться компас, це ж дуже просто. Це робиться зовсім не так, як я робив. Отже, ось так це робиться. Опа, два компаса є, а тепер два компаса ми оточимо папіром і папіром. І дві карти, клас. Це, мабуть, перший раз, коли я роблю на Буча-Чаці карту. Так, непотрібний креп ми сюди викидаємо. Тут я не сортував нічого. І що я хотів зробити? Також я хотів зробити рамку для фотографії. Рамку для... Нехай буде три. Рамка для предметів. Ага, я завжди знав, що вона саме так називається. І це перестрибувати дуже тяжко, тому я... Оп! Кинув перлину. Кинув перлину. А ну давайте глянемо, що тут.
Так, і давай! Ага, якщо F1 натиснути, нічого не видно. Окейчик, тепер відкриваємо карту і йдемо сюди. Ну, якщо точно, то підемо. Ага, отуди. Так, оп. Так, і я за картою. Значить, саме час відкрити ще одну карту. Оп. Вау. <laughs> Хе-хе-хе. Класно, дуже круто. І тепер оп. І якщо якісь гості прийдуть до мене, то їм потрібно буде побачити, так я думаю, ця табличка вже не актуальна, побачити, де я живу. Так, тому це ми тиснемо сюди, а ось цю карту тиснемо сюди. Ох ти ж, як круто. Оптифайник в мене є. Отак замутити і ось ця карта. Пізніше я замучу ще дві, ось тут і тут. Я маю на увазі тут і тут. І все буде круто. Але сьогодні я хочу зробити дещо таке, що я вже мав зробити дуже давно. Отже, я набрав купу дерева. Цю табличку мені треба викласти, рамку для фотографії, але байдуже. Так, сьогодні я хочу спробувати побудувати будиночок на дереві. Ура! Не той будиночок, що в мене он там є, а такий будиночок на дереві. Бо це то я побудував дерево. О! Ну, давайте спробуємо подивитися. Тихо. Вівці. О, до речі, у мене цей блок, цей, як він називається, лампа ця запалена без нічого, одним редстоуном. Це колись я розказував, як це зробити. Так, отож, десь ось тут я хочу це зробити. Чи тут як дуже всякого наліплено. Дідько. Я просто десь провалився. Тут. Так, отже, тут є дерева якісь такі прикольні, там жителі є. Чи... <laughs> Ось це дерево мені дуже подобається, воно таке високе. Тому я, можливо, щось на ньому. І не падає. Вилазь. Так. О. Ну що ж, я майже на вершині світу. Так, отож, давайте попробуємо замутити тут маленький такий будиночок на дереві, я думаю. О, це ось так робиться. Так. Зробимо зараз якусь основу.
Ох! Ну що ж, ця квадратна штукенця на дереві є моєю хаткою на дереві. <laughs> Мої архітектурні навики не дуже такі класні. От, але прикол в тому, що я будував багато чого, а потім виявилося, що в мене не записалося трошки. Але нічого, я побудував цей будиночок. Він дуже прикольненький тут всередині. Останній штришок залишився, це. Це ось це. Все. <laughs> Тут є балкончик, з нього видно багато чого. Якщо включити відстань промальовування далеко. Ось. Тут є отакі ці вікна. Мені треба з вулиці, ззовні замутити. Оп. Блоків натицькати якихось. Я думаю, звідси буде нормально видно. Щоб ця штука не виглядала квадратною, бо вона реально виглядає квадратною чомусь. Насправді, тому що я так зробив, але якщо зробити ось так, о, то воно не буде виглядати квадратним. <laughs> Так, я думаю, що ось тут пару. І ось там. Ось, також з того боку треба щось придумати. Оп! Стій, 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 стій. Тут теж квадратне, халепка. Але щоб тут не було. Але ж це Майнкрафт, тут все повинно бути квадратне. Але ні, я не хочу, я хочу, щоб все було круто. Так, можливо, ось так якось замаскувати вхід. І давайте стрибнемо на це дерево. Квадратне. Значить, треба ще додати блоків наперед. Так, отже, сюди. Сюди. Це потім я спробую забрати. О, ось це все, що мені потрібно було. Так. І один, можливо, так. Чи це вже занадто буде? Ну, давайте стрибнемо. Далека поглянемо. Так, це треба забрати. Все-таки. О! А на тобі. О, на тобі. Давай. Я зробив це. Десь далеко треба дивитися, звідти, наприклад. Тупо, <laughs> але будиночок на дереві у мене є. Оп, можна навіть залітати туди. Якось. Оу, до речі. <laughs> Ефект X-ray. У мене є тут картиночка. Я хочу її вчепити тут десь ось тут. І покласти в рамку яблуко. О! Клас.
Так. Ну що ж. Там видно, мої вівці всі сидять, бідняги. <laughs> Так, а для того, що я зібрався, є таке слово. Для того, що я зібрався зробити наступним, я не знаю, чи це правильно я сказав, але для того, що я зібрався зробити наступним, мені потрібні книжкові полички. І оскільки я дізнався на сервері нашому Playcraft 2, що книжкові полички можна грабувати ось тут. А особливо, якщо у тебе є шовковий дотик. Ви чуєте цей скрип? Не знаю. Ну, неважливо. Отже, я дізнався, що книжкові полички можна грабувати тут у всіх бібліотеках. Тому я візьму тут пару. У мене кирка на шовковий дотик. Давайте подивимося, як лопата швидко валить. Воу. Цікаво, а кирка з продуктивністю впливає на кількість книжок? Давайте подивимось. Отже, оп. Три книжки було, ви бачили. Знову три. Ось тут, а так, простою лопатою теж три. І мені здається, теж три. Так, мені здається, що теж три, але мені взагалі-то потрібні полички. <laughs> А не книжки. Бо витрачати ще дерево я не хочу. Отже, заберу ось це. Скриньку теж заберемо. А решту поличок залишу. До речі, в цій фортеці я ж її так і не дослідив конкретно. Можливо, тут ще буде бібліотека ще одна. Тому, я думаю, нічого страшного. Звичайно, тут треба освітлити так трошечки. Ну і ці бокові. Можливо, теж я потім заберу. Але зараз мені більше нічого не потрібно звідси. В енд я не йду. Але я піду в енд для того, щоб не їхати назад, бо це дуже довго. Я просто сюди зайду і вийду. Взагалі-то мені треба ще одне місце заглянути. Пішла в баню кобила. Блейзроди. Заберемо. Хто тут стоїть? Я не можу його покинути просто так. Я не можу його покинути, адже є шанс, що looting візьмемо. Що з нього, що він дропне зараз свою кольчужну броню. О!
А, є штанішки! Штанішки! Ха-ха-ха. Круто. Мені цікаво, чи можна їх ремонтувати. Але це ми перевіримо пізніше. У мене на Playcraft 2, до речі, вже є кольчужна, чи то капелюх, чи то щось там є, неважливо. Отже, я прийшов сюди. О боже, я думав, це сніговики, тут вже стоять армія злобних сніговиків, маніяків, вбивць, правда? Мені потрібно озеро. Озеро. Для того, щоб набрати льоду. Ось. Озеро для того, щоб набрати лід. А, до речі, для чого мені озеро? До речі, класна музика. О. Стоп. Картопля випала. О! Миттєва реакція. Ха-ха. Так, я вже заблудився. Отож, я хочу зараз тут, в цьому біомі сніговому. Я не знаю, мабуть, треба звільнити трохи місця. Так, я розчищу трошечки місця для нього. Для цієї побудови. Так. Отже, я тут трохи розчистив, накопав дерев. Ну, лопатою накопав, тому я кажу, що накопав дерев. Отже, я хочу побудувати тут невеличку ферму льоду. Отже, мені потрібен лід, пізніше, мабуть, я вам покажу для чого. Ним можна транспортувати предмети дуже швидко, а також самому дуже швидко пересуватись. Але для того, щоб ферма льоду працювала, тобто можна просто накопати он там внизу в ставку тому лід, але це не дуже круто, звичайно ж, всі, думаю, погодяться. <laughs> Ось, тому є такий один прикольний спосіб, яким я зараз пробую побудувати ферму льоду. Отже, мені потрібно спочатку провести лінію. Я думаю, що вона буде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Туди не треба. 8, 9, 10. Так. Думаю, треба мені зробити верстак. Зробити напівблоків. До речі, в мене є трохи навіть. Так, отже, це має бути... Зараз мені треба згадати.
Так, отже, я зробив тут тимчасове джерело води, нескінченне джерело води, і накрив його блоками, бо коли вода під відкритим небом у СМС-ка, <laughs> у сніговому біомі, до речі, ось тут, тайга, то вода вона замерзає. Отже, ця лінія має 8 блоків. Тут, я думаю, можна байдуже скільки будувати. Потім мені потрібні люки. Мені потрібні або люки, або таблички. Ось. Неважливо. Я думаю, я забагато зробив, але однаково буде так. Отже, тепер їх треба вчепити сюди. Я думаю, я правильно роблю. Отже, цю ферму я побачив недавно у відео. Це такий ефективний спосіб збирання льоду. І я вирішив показати його вам, бо я впевнений, що багато хто не бачив. Так я не можу покласти блок, на жаль. А так можу. Опа. <laughs> Сюди і ось так. Переробити ще деревини на дошечки. Халепка. Сніг викинемо. Ось. Так, отже, робимо просту таку траншею. Таке кільце, можна сказати. Будь-якої довжини, скільки вам хочеться. Я думаю, що це ось так треба зробити. Ось, отже, лід буде згори наді мною. Я буду бігати тут. Чух-чух-чух-чух-чух-чух, і збивати лопатою Silk Touch або киркою свій лід. Ось так це все робиться. Але, звичайно ж, треба, щоб тут була вода. Отже, давайте накладемо ось тут ще блоків. Ось тут. Можливо, потім я це продовжу, цю штуку. Також з цього боку. Так, як то так зробити, щоб не повторяти два рази. Давайте зробимо спочатку ось тут. Ряд дерева натикаємо. Якось ось так. І відеречко моє, ось воно. Так, ось. Що тут у мене вилаз? Це придеться закрити якось, може, драбинкою. Ось так. Тепер з цього боку треба зробити ось це. Але це тимчасово, я зараз заберу і розповім чому.
Отже, кладемо свою воду сюди. Точніше, сюди. Хапаю ще одне відро води. І ляю його зверху. Чи треба було вляти його сюди. Так. Так, отже, треба ще за одним збігати, бо нескінченне джерело не утворюється. Так. Десь тут. О, тепер тут нескінченне джерело. Я думаю, сюди можна буде вляти. Тепер сюди. І лід вже починає замерзати. Отже, щоб лід не замерзав, не тут, а ось тут потрібно покласти блок. Ось тут. Посередині. Все. Ось цей лід, що посередині, не замерзне ніколи. Так, я продовжую течію просто до кінця, щоб кожен з цих блоків був джерелом. Це треба розбити. Бо так не хоче воно. Так, сюди і в кінець. О, супер. Тепер я роблю таку ж саму штуку з іншого боку. Отже, основний механізм це ось. Вода під джерело води тут. Тут лінія. Я розбиваю цей блок, тут зразу затікає вода і зразу утворюється знову нескінченне джерело, яке замерзає. Ось, тепер з цього боку я хочу зробити так само. Для цього мені знадобляться мої люки. Люки. Мені здається, буде трошки весело зараз їх чіпляти. Тому я, мабуть, піду і закрию всю ту воду. Отже, це можна буде забрати. Або просто дочекатися, поки воно замерзне, теж буде вигідно. <laughs> Бо мені треба під ним розібрати. Ось так зроблю. Не дуже гарно, але байдуже. Мені потрібно забрати ось цей ряд блоків. І покласти тут люки. Де мої люки? Ось вони. Так. Ось так. Так. І зробити ще люків, звичайно ж. Так, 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 так і так. 16. Знову включили нам музику майнкрафтери. Не майнкрафтери, а моджанкстери. Так, це, до речі, теж не потрібно нікому, правда ж?
Ось. Так. Тепер можна це забирати. Сюди зразу ж залялася вода. Так. Так, все-таки табличками було б краще, бо ці дуже мене нервують, оці двері, що постійно. До речі, тут теж треба покласти люк. Драбинку можна було покласти. Будь-який блок, який буде тримати воду. Ось. І мені здається, що ось цього не треба. Так, цього не треба. Так само, як і цього блоку. Так само, як і цього блоку. І цього не треба, але хай буде. Так, для краси. Оп. Так. Все, це можна розбирати. Тут можна зачиняти. Так. Ну от. Ну от, ну от, ну от. Тут я зроблю, щоб зручно було ходити. Добудую цю платформу просто. І в мене є паркан, яким я обгороджую її, щоб я просто не випадав туди вниз. Ось. Так. Якась така музика, не знаю, нагадує <laughs> новорічний настрій. Чомусь. Хоча вона зовсім не новорічна. Може, тому що я в зимовому біомі. Так. І закінчилось. На жаль. Ну нічого. Так. Оп. Оп. Освітлити обов'язково, дбайте про освітлення, бо прийдуть довбані кріпери і все рознесуть. Нафіг. Ой, ця музика мені так подобається, ця, що зараз. Теж дуже крута. Так. О! Так, оп. Ну. Тупо виглядає, але... <laughs> Але ж працює. Ну, не зовсім. <laughs> Тут не хватає чогось. Водички. Водички не хватає. Підемо наберемо в морі. Так. Ось, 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 ось. Буду довго бігати так за нею. Так, десь сюди треба вляти. О, не допомогло. О!
Так. Я надіюсь, все правильно. Ось, наприклад, у нас є блок, я його розбив. Він випав. Все круто. Давайте спробуємо тут. О, так, це реально мене нервує. А, можливо, це баг в 1.4.2. Можливо. У будь-якому разі я зараз заміняю все це на таблички. Так, я замінив все. Лаги, лаги, лаги. Я замінив все на таблички, це було дуже тяжко, вся вода витекла тут, позмивала факели. Але нічого, тепер зате все працює, класно. Ось я розбиваю блок. І одразу же ж випадає мені лід. Готовий, класний, першокласний. До речі, можна так просто бігти і розбивати. Ось. Якщо все замерзне. А, що трапилось? Я не поклав табличку, мабуть. О! Пустіть мене, пробоїна! Так, ось вона. Або я вибив її, можливо. Знову змив всі факели. А також багато, багато факелів не кладіть під цим, бо лід буде топитися постійно. Так? Лід топиться від факелів. Не знаю, на якій відстані там не дуже воно цікаво. До речі, я не можу це забрати. Це поганенько. Ось, цю ферму можна продовжити ще сюди, сюди і зробити довгу таку. Але мені багато льоду не треба. Мені треба його небагато. Ось. Тому, мабуть, з бібліотекою ми розберемося наступного разу. Я накрав книжок багато. Придеться їх повертати. Ось, але поверну їх потім. А зараз я кажу вам всім бувайте. Я надіюсь, вам було цікаво, я надіюсь, вам сподобалось. Я ще щось запишу вам скоро. Зустрінемось скоро. Бувайте!